Форум під назвою «Адміністративна процедура як інструмент правової держави» відбувся в обласному центрі з нагоди професійного свята юристів. Захід об'єднав суддів, адвокатів, представників юстиції, поліції, органів державної влади та місцевого самоврядування. Тут обговорили практичне застосування нового закону, питання оскарження рішень органів влади й захисту прав людини в умовах воєнного стану.
Будь-яке звернення до будь-якого органу установи організації розпочинається з відкриття адміністративної процедури, повідомлення про це особи, з надання їй можливості особисто бути присутньою, з можливістю подавати свої пояснення, докази, заявляти клопотання, з можливістю отримати обґрунтоване рішення, а якщо це відмова, категорично вмотивоване рішення з процедурою оскарження. Причому строк на оскарження має розпочинатися не з моменту прийняття такого рішення, а з моменту, коли воно отримане громадянином. Тобто це сучасні унікальні правила, абсолютно європейські, орієнтовані на те, щоб людина мала можливість.
Закон України про адміністративну процедуру встановив нові правила взаємодії держави з громадянами та бізнесом. Юридична спільнота органів влади та підприємств державного сектору вже майже два роки працює з ухваленим законом, вивчаючи його застосування на практиці.
Адміністративна процедура. Абсолютно підтримую спікерів. Сьогодні відверто прозвучало, що закон все ще знаходиться в сплячому стані, такого анабіозу юридичного. Він ще має прокинутись і цим інструментом мають почати послуговуватись.
Кожен практичний крок, кожний і прогнозованість, розуміння наслідків та будь благополуччя вам і вашим родинам, нашої омріяної перемоги.
Зі слів начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, адміністративна процедура – це інструмент, який робить владу передбачуваною, а державні рішення – прозорими. Саме вона формує довіру громадян до державних інституцій і зміцнює принцип верховенства права.
Дякую усім за сьогоднішню за участь. Я переконаний, що на цьому зібранні буде віднайдено багато цікавих ідей, і вже сьогодні або завтра ви почнете їх втілювати в життя. Я хочу привітати вас із Днем юриста. Насправді, як сьогодні вже звучало, це певне мистецтво справедливості і практичне його втілення.
Очільник області також наголосив, що навіть під час війни українська правова система не припинила роботи.
Благополуччя вам і вашим родинам. Дякую. Ваше рішення обов'язково наближало.
Вона продовжує забезпечувати законність, захист громадян і стабільність державних процесів. Саме юристи сьогодні ті, хто стоїть на захисті справедливості поряд із військовими, які боронять кордони.
Я думаю, що ми рухаємося в правильному руслі з урахуванням того, що Україна йде до розвинутої демократії. В всіх цивілізованих демократичних країнах він функціонує. І нам треба більш наполегливо його застосовувати, особливо звернути увагу суб'єктів владних повноважень, повноважень на це, І я думаю, що, можливо, трошки рух впровадження його зменшився у зв'язку з воєнним станом. У нас дійсно війна, і це впливає.
Учасники форуму переконані, саме зараз, коли країна бореться за свободу, важливо зміцнювати правові інститути і дотримуватися принципу верховенства права, бо сильна правова держава – це запорука впевненого майбутнього після перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».